По Audi A6 зняли коробку передач.
Вот это плохо, да.
Що ти зняв уже там? Я дивлюсь там.
Ну, я все вже зняв.
Бачимо чіткі сліди підтікання оливи. Гольф 7 у нас. Ну, рекомендувати клієнту, що з цим мотором все окей, його можна брати, ми не можемо. Зараз знімаємо коробку передач, міняємо щеплення. Обірваний ланцюг просто розлетівся, планки розлетілись, вон просто куча кусочків. Доброго дня, мене звати Роман. Ви знаходитесь на нашій станції VAG Master Plus по вулиці Електротехнічна, 45, Київ. Сьогодні розкажемо вам трошки про наші роботи. Поїхали. Зараз заїхала машинка, ну, скажімо так, частково предпродажна, чисто на перевірку двигуна, а саме ендоскопію. Це Гольф 7 у нас 2015 року. Що саме цікаве, 54 тисячі пробігу заявлено, але ми не перевіряли, тому що, ну, запит клієнта конкретно перевірити задіри в циліндрах. Зараз механік знімає у нас катушки свічі. Ми попередньо вже глянули швиденько, але зараз ще раз вам покажемо, що у нас коїться в третьому, другому циліндрі саме по цьому мотору. 1,8 TSI, ну, в принципі, 1,8, 2 літра, вони дуже схожі між собою. Третій циліндр засовуємо. Що ми там бачимо, Віталя? Ну, давай. Ну, клапана сухенькі.
Да, клапана непогано.
Ну, невеличка полосочка, да, прихвату.
Да, ну це не критично.
Ну, це взагалі не критично, да, це абсолютно норма. 54 тисячі. А це, от, до речі, передам слова свого колеги з Тихого.
Бачимо раковини.
Вони дивилися ендоскопом мотор. У всіх у них така сама історія, бачите, раковини. Раковини з'являються із-за того, що або машина десь довго стоїть, там потрапляє воздух, воздух, понятно, вологий, і починаються такі от раковини. В принципі, по циліндру хон присутній, все окей, але є у нас там пару моментиків стосовно, от, теж, бачите, вже це теж була корозія, але мотор вже попрацював, цю корозію чуть-чуть зняло вже, але сама раковина, вона лишилась. Тобто тут кільце не прилягає нормально до циліндра. А теж у нас затяжечка є така, ну, да, досить така суттєва затяжечка.
Ну, все. Да, є, трішки є, трішки є. Неприємно.
Ну, на такому пробігі це от якраз проблема того, що автомобіль довго стоїть.
Прихвати і раковини.
Довго стоїть. Чому там рекомендують там завжди, незалежності від там TSI, це мотор не TSI, рекомендують завжди, там, якщо автомобіль довго стоїть, то періодично приходить, його заводить, щоб він прогрівся там, і глушити, щоб він не просто стояв.
Зараз ще один.
Ну, тут раковина трошки вище, да, і вона така більш суттєва, даже, ніж в третьому циліндрі.
Ну, рекомендувати клієнту, що з цим мотором все окей, його можна брати, ми не можемо. Ну, в принципі, ми клієнтам ніколи не рекомендуємо, там, варто йому брати автомобіль чи не варто, це він приймає рішення сам. Ми можемо йому казати тільки по фактам, які ми бачимо. Автомобіль ми не перевіряли лакофарбове покриття, ми не перевіряли вообще там ні діагностики, нічого не робили, не дивились по кузову машину. Тобто, але вже можна попередньо сказати, що, скоріш за все, машинка получала десь в цю сторону. Чому? Тому що, перше, фара потіє, скоріш за все, вона перепаковувалась, тому що тут, якщо подивитись, у нас тут, ну, вже є сліди якогось ремонту. Це, скоріш за все, герметик, не заводський, вже щось видно. Плюс фара потіє, це теж признак. Далі болти крила у нас кручені, тобто тут уже щось відкручувалось, знімалось. Скоріш за все, тут було ДТП, і тут також видно, що болти кручені. Про це обов'язково клієнту також скажемо, щоб клієнт звернув на це увагу і це впливало на його рішення стосовно придбання цього автомобіля.
Україна в серце лине, йде від матері до сина. Україна теж є мова літа наймає.
У нас сьогодні в роботі машинка Tiguan у нас 2018 року, двохлітровий дизель на dq500. Тут ми будемо проводити роботи, вже почали. Зараз знімаємо коробку передач, міняємо щеплення, точніше не саме щеплення, а муфту щеплень. Міняємо комплект ГРМ, міняємо рідини всі, ну тобто йде повне обслуговування даного автомобіля.
Оба! Вон дай-ка.
240 тисяч пробігу і вже ми міняємо щеплення. До речі, по цій коробці передач.
О, как запаковали, глянь. Ой. Оба!
Правильно, щоб тобі було приємніше розпаковувати, Коля, знаєш, як подарочки. Це у нас сама муфта щеплення.
Сигареты мои.
Як ти будеш його міняти? Срочно.
Опа!
О, у нас тут видно вон даже самі фрикціони, правильно, чи це я ж правильно розумію?
Да, да.
Оце от ідуть у нас фрикціони, скажімо так, самі диски щеплення. Да? Це те, що ж безпосередньо стирається в самому щепленні. Муфта, до речі, муфту ставимо тільки в оригіналі. Якщо ми там використовуємо, там, наприклад, люк, то тут ми ставимо тільки оригінал і ніяк по-іншому.
Сальничек. Так если в огород бросить, как противотанковая мина.
Розумієте, да, що таке сальничок?
<laughs>
У когось такий сальничок, а тут, пожалуй, сальничок нормальний. Що хотілося б сказати саме по цій коробці передач. Є багато, багато інформації стосовно того, там, скільки від'їжджає це щеплення. Всі кажуть по-різному, у когось там 120 тисяч воно проїжджає. Ну, але це експлуатація така, що тобто, людина не обслуговує коробку взагалі, їздить постійно по пробкам, тобто і за машини не доглядає, тоді да, такий варіант можливий, що вона проїде 100-120 тисяч це щеплення.
Але якщо правильно експлуатувати автомобіль, то це зчеплення проїжджає 250-300 тисяч км при нормальній експлуатації. Що ми маємо на увазі нормальна експлуатація? В цій коробці передач, так як вона мокра, завод-виробник рекомендує заміну мастила в коробці передач кожні 60 тисяч, але опитним путем ми розуміємо, що масло бажано міняти кожні 40 тисяч кілометрів в коробці передач, обов'язково. Бажано робити кожне ТО, коли ви проходите, ну, хоча б не кожне ТО, а там через ТО хоча б робити адаптацію коробки передач, тоді коробочка у вас прослужить. Дотримуватись рекомендацій: перша – заміна мастила кожні 40 тисяч. Друге – якісне мастило, тобто бажано це взагалі оригінал. Третє – проводити хоча б раз на два ТО адаптацію коробки передач і старатись ізбігати пробок. Тоді це зчеплення у вас проїде 250-300 тисяч кілометрів. Ця запчастина коштує у нас, ну, дуже немало. Цифри там пляшуть від 23 тисяч до 30 тисяч. Це, Коля, що це ти приніс?
А, это чтобы выставлять, устанавливать ее, когда она будет устанавливаться, собираться будет и вылет до штопорного кольца, там под низом стоит штопорное кольцо. И это регулируется специальными шайбами.
Коля, ти що, шайби потеряв чи що? Це, бачите, йде також з комплект самої муфти, у нас іде дуже багато шайб. Всі вони нам не потрібні, нам потрібно тут просто вибрати одну шайбу.
Одну.
Да? Ми виміряємо, який у нас зазор, і підбираємо шайбу, щоб у нас з допомогою цієї шайби був якраз зазор від 0,5 до 0,11.
11.
То світла, то темна, і не я.
Ти ж у нас україномовний хлопець. Та що ні, пару слов скажеш. Та Жень, не стісняйся, блін, тут. Ви бачили, що було з цією коробкою? Це коробка 0AW, це вісьмиступенева, типа іде варіаторна коробка аудюшна. Ми вставимо трошки відео, коли ми її розібрали, що ми там побачили, що з нею сталося. Обірваний ланцюг просто розлетівся, планки розлетілись, вон просто куча кусочків. Корпус на масляний фільтр розлетівся, кожух розлетівся, корпус масляного фільтра обломано, а також маслоподачі.
Зігнута. Конус дуже сильно пошкоджений з вироботкою. Корпус коробки передач. Тут розбито посадочне. Подшипничок просто там люфтив і розбив посадочне. Зараз ми закінчили, коробку повністю перебрали, замінили вали, замінили ланцюги, замінили всі планки. Тобто, ну, зробили майже капітальний ремонт, не міняли єдине, що там фрикціони і один старий конус. А все інше у нас нове. Зараз у нас вже етап іде встановлення коробки передач. Євгеній вже сьогодні з самого ранку мучається, тому що, напевно, не дуже удобно, Жень.
Ну так, да, местами не дуже удобно.
Які є взагалі сложності? Що там? Ну, по-перше, я так зрозумів, що коробка.
Вес коробкою.
Кстати, Женя, от Женя, як ти її підняв?
Лапою підняв, поставив на стойку і все.
О, ну, бачите, це досвід механіка в тому, що повішав на лапу ципок, на лапу підйомника, зачепив за неї коробку і підняв разом з машиною і закинув її вже в тачку. Ну, тут стоечка і займається зборкою. Після ремонту ми тут ще ремонтували гідроблок, і обов'язково треба ставити додаткову фільтрацію на цю коробку передач, тому що, щоб виключити, що в системі десь якась стружка залишилась, і додаткова фільтрація могла прибрати цю стружку і не пошкодила наш новий, точніше, відновлений гідроблок. І Женя сьогодні буде кайфувати, як поставити.
Поставив.
А ну плюс-мінус хоча б, куди ти думаєш тикати?
Розберемося. Я вообще думав до подушки, в принципі, поставити, либо до кронштейна.
Ага, ну бачите, ми будемо придумувати у нас тут кріпити до кронштейна цей фільтр. Цей фільтр. А де у нас фільтр, кстати?
Багажник.
Фільтр в багажник.
Достати не можемо.
Будемо кріпити до фільтра, але сложності є з цими автомобілями, тому рекомендуємо по цим автомобілям вчасно їх обслуговувати, вчасно міняти мастило. І тут у нас з цією коробкою сталося все так, тому що розбило на валу підшипник, він починав люфтити в корпусі, і весь конус, на якому ходить цепочка, він починав в коробці просто люфтити, і з-за цього пішли удари по цепі, і цепочка у нас просто розірвалася. Тому обов'язково діагностуйте коробку, перевіряйте на люфти, міняйте вчасно масло, щоб у вас не було такого, як сталося у нас тут. Також у нас сьогодні в роботі Audi A6, це 2015 рік. Тут клієнт до нас приїхав, що саме цікаве, з запитом замінити йому маховик. Але ми дивимося на ряд замовлення, якщо ми отак от подивимося, то побачимо тут пробіг написаний 155 тисяч. Для такого пробігу, для такого авто це ну якби маловато. Але клієнт нас запевняє, що він у нього стучить, він його хоче поміняти. Ми пропонували клієнту зробити діагностику, дійсно підтвердити, перевірити або опровергнути те, що він стучить. Але клієнт сказав, ні, міняємо. Ну, в принципі, собственно, ми цим і займаємося. Мотор 3 літра дизель. Тут у нас зараз іде процес зняття коробки передач.
Висить теплообмінничок коробочки вже.
Ну да, щоб просто не обливатися маслом.
Щоб не обливатися маслом, да. О. Розкажи, що ти зняв уже там, я дивлюсь там.
Ну, я все вже зняв.
А що саме?
Зараз маховик відкрутив, полуосі відкрутив, всі розйоми зняв, теплообмінник знятий, антифриз злитий, кардан теж знятий, термозащити зняті, да. Залишилось зверху два болта, і отут по бокам 4 болта, і зараз коробку вже можна.
Ага. Ну, плюс ще вихлоп ти отщелкнув.
Ну, вихлоп, да. Ну, я його десь отак воно і буде, воно десь вийде.
Ага. Ну, собственно, будемо міняти маховик. Я думаю, ви сьогодні побачите, ми знімемо коробку, побачимо маховик його стан от вживу, подергаємо його, подивимося, дійсно там є якісь люфти або немає. Новий маховик використовуємо виробника Люк, тому що люк ставиться з більшості на всі ваги по заводу в оригіналі. Ну, тобто це та сама запчастина, тільки буде дешевше. Це маховик двохдемпферний, тому у нього ход є, там є внутрі пружини свої, які демпфірують коливання колінчастого валу. Обов'язково також при такій роботі нам треба міняти ігольчастий підшипничок. Він також у нас в оригіналі йде, це обов'язково. Болти маховика, також вони йдуть у нас в оригіналі, болти. І обов'язково міняємо задній сальник колінчастого валу, тому що ну просто є болячка, цей сальничок у них часто тече, тобто він починає тікти якраз там десь 150-200 тисяч, починає тікти задній сальничок колінвалу. Но так як ми знімаємо коробку передачі, міняємо маховик, ну просто у нас до сальника добратись там 3 секунди діла, і ну просто гріх його не поміняти. А у нас, кстати, механік, я ж кажу, трейдер, поняв? Пацани, дві професії у пацана. Розбираються, ти бачиш? Криптовалюта крутиться, лавеха мутиться.
Раздатка. Это на задний кардан, на задний редуктор. Это на правое колесо. Это с коробки. Ну и на левое колесо уходит. Опа. Вот это колечко. Но внутри все красивое, конечно. Вот это колечко пересыхает, и вот из-за нее запотевания идут.
Хтось на Хонді, хтось Нісані, хтось по трасі, хтось дворами, хтось під рами, хтось на рамі, хтось на потяг, хтось на літак, хтось автостопом, кому на пітак, хтось на капоті, когось переляк, хтось їздить чорним, хтось тече факт, хтось на метро, когось відро з болтами, хтось на СТО, хтось на яму. Один купив скутер, один купив яву, Хтось на соляру, а хтось на халяву.
Одразу, якщо звернути увагу на муфту, ми бачимо чіткі сліди підтікання оливи. Тобто сальник у нас уже потік. Сальник тече, тобто це вже каже про те, що ми не зря, в принципі, робимо цю процедуру для клієнта. Це нам каже про те, що як мінімум йому треба було б замінити оцей сальник. Кришку, яку ми показували, та, що типа на міну похожа. Зараз будемо розбирати, знімати стару муфту і починати вже рахувати нове щеплення, ставити нове щеплення. Також трошки розказали про редуктор, про їх болячку, те, що у них тече оця от резиночка. Ще побачили, що на приводах полуосі у нас також є сальник.
Здесь.
По цьому сальнику також видно, що він потік, тому цей сальничок теж ми екстрено замовляємо і робимо вже абсолютно повну ревізію редуктора, щоб він був сухенький, гарненький, обов'язково все вимиємо, поставимо, буде як нове.
И второй вон еще внутри стоит.
Не знаю, буде видно на відео чи ні, але тут чітко ми можемо бачити, що щеплення ще оригінальне, тому що 12 місяць 18-го року. Ну, тобто щеплення не мінялось. 240 тисяч машина на цьому щепленні проїхала.
Все целенько, подшипничек целенький. Сейчас.
Демонтуємо зараз саму муфту стару вже. Ну, я дивлюсь на стан мастила. І, в принципі, можна сказати, що клієнт якраз слідкує рекомендаціям про ті, які я казав, да, там, міняє мастило, тому що мастило, в принципі, у нас доволі чисте, тобто він його міняв вчасно. Те, що він за коробкою доглядав, вона і проїхала 240. По Audi A6 зняли коробку передач, зараз будемо демонтувати безпосередньо маховик. Щоб нам його достати, нам треба достати, скажімо так, промвал. Чим зараз Олежа займається. Ну, промвал, кстати, вийшов. А люфта немає на подшипнику? Ну, подшипничок, да, наче живий. Хоча, ще раз скажу, ми пропонували клієнту зробити діагностику, перевірити, але клієнт настояв нам просто замінити. Сальник первічного вала теж сухий, без підтікань, в принципі, хороший. Дивлячись на те, що я руками, звісно, дуже легко його дергаю, ну, в принципі, скоріш за все, дійсно він зношений. Особливо оцей стук, Олеж.
Вот это плохо, да. Сюда работа, а сюда 200 метров. Вот 200 метров просто в сторону чик, и уже на берегу моря стоишь, в машине кофе пьешь. А тут вышел, <laughs> везде Ауди, шпых, пых, пых.
Тут должно быть в районе 20 штук. Номерки не пишут, размеры, толщина их. Они все разной толщиной, понял. Хотя за такие бабки могли бы и написать. Крышка бачка унитаза. Пи-пиу. Так что, пробуем аккуратненько опускать. Нам еще надо, чтобы шестеренка, вот эта вот шестеренка попала на насос. Аккуратненько. Ой, пальчики, пальчики, пальчики. Опа. Все. Ну да, шестеренка крутится. Так, положили стандартную шайбу, которая стояла тут. Сейчас будем мерить. Давай. Так, мы замеряем сейчас люфт вала, на котором держится сцепление полностью весь пакет. Потом мы замеряем ход сцепления, ну то есть ход сцепления на этом валу до штопорного кольца. Потом отминусуем одни цифры от других и потом еще минус 11. И поймем, сколько нам надо какую шайбу. Сколько у нас там? 15. Второй замер.
20.
20. Зазор между валом и прижимной площадкой у нас 0,5 миллиметров. Все.
Сьогодні ми вам показали знову ж таки трошки наших робіт. Volkswagen Tiguan. Ми поставили щеплення, порахували, виставили зазор 0,5. Зараз коробка вже буде ставитися в автомобіль. Завтра ще на ній поміняємо ГРМ, проведемо адаптацію коробки передач і будемо відпускати клієнта. По Audi A6 наші з маховиком. Ми поставили новий, согласували з клієнтом сальник первічного валу. Замінили сальник первічного валу, ставимо коробку передач також на місце і будемо виїжджати на тест-драйв. А ви, якщо у вас є запитання або ви бачите, що щось у нас не так, пишіть, будь ласка, коментар, ставте колокольчики, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
I'm looking for a piece of pussy keys on the scheme. I wanna make the same for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk.